Весна 2014-го. Початок російського вторгнення. Армія небоєздатна, розкрадена. На фронт стягують техніку, яка хоча б заводиться. Працюють волонтери. Весь народ збирає гроші. Триває активна фаза бойових дій. Мінські переговори, хвилі мобілізації. Солдати воюють в радянській формі дубок. На фронті старі армійські консерви із пліснявою. Оборонний бюджет на першому році війни 20 мільярдів гривень. Далі він зростає з кожним роком. Після закінчення гарячої фази війни Україна поволі оговтується і починає працювати над власним оборонно-промисловим комплексом. Фактично, у 2017 році розпочався перехід від етапу ремонту радянської техніки до модернізації озброєння.
Ми закрили небо, більш надійно відродили майже систему ПВО країни.
Системи справді відновили, а в Міністерстві оборони в 2018 році підтвердили, що ППО навколо самого Києва модернізовано за кошти компанії «Рошен». В цей час успішно проходять випробування новітні зразки озброєння.
Топовою програмою тут, безумовно, є протикорабельна ракета «Нептун», яка на сьогоднішній день розрахована на дальність 280 кілометрів.
Модернізуються реактивні системи залпового вогню. Цього ж 18-го року представлено «Вільху».
Стара база, але абсолютно нова техніка, яка може одним залпом вразити 12 цілей на дальності 70 кілометрів. А останні випробування свідчать, що дальність може бути збільшена до 130 кілометрів.
Також в 17-му році в Україні відкрито два навчальних центри НАТО для підготовки військових медиків за стандартами Альянсу. І зараз спільно зі Сполученими Штатами будується центр підготовки для військово-морських сил. А в Туреччині вперше закуплено 9 бойових безпілотників «Байрактар» з правом виробництва боєприпасів на території України. Міжнародна співпраця.